Глядачі мого каналу. Мої вам вітання. Сьогодні відео знову не коротеньке. Кому подобається відео про техніку, про ремонт, відновлення, реставрацію. Це саме для вас, друзі. Вмощуйтеся зручно. Хто не підписався, підпишіться. Напишіть коментар під даним відео. І приємного вам перегляду. Отже, друзі, проводжу ремонт комбайна Fortschritt E516. Хто давно на каналі зі мною, хто слідкує, знає про цей комбайн майже абсолютно все. Всі відео є, розказував, показував. Кому цікаво, заходьте в список відтворення, переглядайте. Багато роботи було зроблено по даному комбайну. Коротше, переварений він абсолютно весь, особисто мною, кругом метал трійка. Все реставрував, все робив, починаючи знизу і до верху. Низ повністю був витягнутий, знятий, теж є на каналі. Всі короба, зернові, колосові елеватори, це все було зняте, було відреставроване. Нижня частина, де решетний стан вставляється, скатна доска, абсолютно все. В минулому році переварив боковухи, теж стройки металу. Все викинув, вирізав, уварив. Відео теж є на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивитися. Подовжив вигрузний шнек, доварив, зробив довшим. Ну і так, загалом комбайн зараз стоїть готовий до роботи, технічно готовий. Все справне, все на мазях, як говориться, з осені видутий, почищений, промащений. Стоїть, вирішив я взятися до ремонту кабінета. Ну, така я людина, знаєте, якщо я десь бачу, що щось не то, щось не так, воно мене муляє, я його в спокої не залишу до тих пір, доки не зроблю. Доки не переберу, не зроблю. Так в мене заведено, такі в мене принципи. Отже, тумба з кабіни, форштритоводи, в кого є Fortschritt, знають, про що йде мова. Тумба керування, яка встановлена в кабіні. Бачите, що з нею? Вона випарилася, вигналася. Зараз перемістимося в кабіну, все детально покажу, розкажу вам, чим займаюся, чому вирішив так зробити. Ось бачите, вже частково видалив підлогу. Продовжую далі.
Вигнило, друзі, все вигнило, випарилося, роки беруть своє, хоча б, да, казалось би, кабіна, вологи не попадає всередину. Ну як не попадає? Прямої вологи. Ну а під ковриками, під обшивкою, воно ж все париться, конденсат створюється. І таким чином все вигнило. Бачите, який стан. Побачив і вирішив устранити дану проблему, бо вона мені муляє очі і так не можу, щоб воно так було. Тому видаляю все. Спека, друзі, 37 в тіні. Трохи вікна позашторував, але не особо воно, друзі, допомагає. Тут парілочка ще та фінська така хороша, знаєте. Оце сюди з собою віничок ще, дівчат. І отам на дворі поставити бочечку з холодною водою. І тільки звідси і туди для контрасту. Жарти жартами, розказую, чим займаюся. Вирізаю все, викидаю, буду знову варювати тройку метал, все робити до ладу. Бачите, ось, повигнивало все, повипарувалося і повипадало. Тумба вже почала ходити, гуляти, вона тут прикручена до підлоги. Ось, з однієї сторони на трьох, і отам з тієї сторони вона була колись прикручена. Ну, вона не прикручена. Вона там відгнила, відпарилося, все відпало, і тумба вже почала отак гуляти. Відповідно, засмоктує пил в кабіну, вже не герметична кабіна. Ну, треба зробити. Треба зробити, бо воно так не буде. І отут під обшивкою, бачите, оці сендвіч-панелі, які тут прикручені. Тут іде шумка всередині, войлочна. Навіть оці сендвіч-панелі знизу кабіни, зсередини повигнивали. Бачите? Повигнивали і розсипаються. Це все під ремонт, під відновлення. І тут получився в нас отвір між кабіною і бункером. Отвір, куди йде пиль, волога та сама, яка конденсується тут.
Накладно, накладно в тому смислі, що оця тумба, бачите, що тут відбувається. Які тут джгути проводів. Оцей джгут проводів весь йде ззаду. Там ззаду, з лівої сторони по ходу комбайна, в ящикові стоїть електроплата, від якої оце все начиння йде. Ну чому? Чому на заводі не зробити на роз'ємах оцю проводку? Щоб можна було її роз'єднати, цей джгут, і при необхідності зняти панель керування з тумби, електроприлади ці і відставити десь легенько в сторону, щоб вона не заважала. Ні, все суцільне. Нереально, просто нереально. От бачите, так вийшов з положення, зняв з тумби, проселив через тумбу, тумбу витягнув через верх, панель он підвішав на шнурівку на крючок, і отак оце все висить. Працювати незручно, працюєш болгаркою, далі сварочні роботи, зварювальні, і оці всі провода легенько працюєш, дивишся, щоб ніде не черкнути, не зачепити, не перерізати якийсь провід, бо якщо переріжеш, то потім тут знайти, куди він йде, ну це реально, но часу забере дуже і дуже багато. Зіткнувся я знову з цією точковою зваркою, як в минулому році на боковухах, так і тут, в кабіні. Ну це видалити її, це багато вартує. Метал вигнив, розсипається під руками, а оця точкова сварка, де на лонжеронах цих підтримуючих кабіни, ну спиляти її це просто щось з чимось. Це неймовірно важко. Ось такий стан, бачите, а ось все. Труха, сипеться все. Ще й оця посмолена підлога, жара, смола тече, ну це капець. Диск до болгарки заліплює. Болгаркою не користуюся, тут користувався болгаркою, тут не користуюся, бо знову ж таки, повторюся, самі бачите, що відбувається. Зробив таку приспособу на дрелючку собі, да? Гвинт з шайбами, диски, так називаємо відходи від болгарки, які маленькі полишалися. Отак собі накрутив, оберти менші і працюю. Вирізаю. Фух.
Вже вечірок, ближче до 8 години, а воно парить не перестає. Так, заодно покажу вам, що відбувається тут, за кабіною. Може, хто не знає, якраз є нагода. Отут у нас закріплений на гвинтах ящик вкладається із середини. Інструментальний чи не інструментальний, не знаю, для чого він створений. Вон я його витягнув як духовка. Колись духовки такі в грубки вмуровували. Знаєте, да? Хто знає, напишіть в коментарях. Вон я його витягнув, поставив на жатку на мотовило. Щось камера. Отак краще. Поставив на жатку на мотовило. Бо тут є теж у нас робота. Механізм. Отут я в кабіні відкрутив. Виставив його десь. Десь він лежить отам. Он він лежить. Боківня від тумби, керування і механізм регулювання під барабан. Піднімати, опускати, зазор регулювати. Благо, що все на болтиках, все відкручується, окрім самої підлоги. Була б вона ще на гвинтах, було б взагалі ідеально. Лист металу. Оцей, що йде між бункером і кабіною. Зараз я вам покажу. Поки виднося ще. Бачите, отут, де кріпиться під кабіною на болтах, бачите, все вигнило, висипалося. І відповідно тепер пиль, гостяки, якраз із барабана, відбійний бітер тут під цим знаходиться. Вся пилюка, все смокче його сюди, в цей простір. Ну і відповідно через наскрізний отвір, оцей, де кабіна прогнила вся тут. Ну, бачите, палець я витягнув, показую. Це так по всій довжині кабіни чи по ширині кабіни з цієї сторони. Ну, все тягнуло його в кабіну. Вон той жгут проводів з кабіни виходить отуда по бункеру. Коротше, буду знімати цей механізм, цю трубу. Вона на отаких стяжках прикручена з однієї сторони і з другої. Ось отак покажу. Поки є можливість сюди залізти, треба замінити ще оцей повністю лист металу. Тут він прикручений до бункера, це є дуже добре. А тут він прикручений Так розумію, якийсь тут вугольник, і він до нього прикручений. Тобто мені його треба зняти і замінити на новенький метал, троєчку, і все буде чин-чинарем. І тоді я дуже впевнений в тому, що абсолютно все перероблено, переварено, без ніякої гнилі, без ніякої трухи, друзі. Отакий стан справ на сьогоднішній день. Працюємо. До збирання сої встигаємо. Плюс-мінус. Ну, думаю, встигаємо. Багато часу демонтаж забирає. Багато часу. Менше часу забирає ремонт сам. Тут виміряв, вирізав, вставив, приварив все. А оце демонтувати, оце цей хлам, що повигнивав, це просто капець. Кажу, знову ж таки повторюся, із-за цієї проводки та сторона, ну, туго йде, туго. Треба очей та й очей, щоб не черканути ніякого проводка. І потім ще проблема буде з зварюванням нової, так як отвори під проводку дану, яка йде наперед, розводка. Треба буде щось думати. Ну, придумаємо, то не суть важливо. Не святі горшки ліплять. А ви, друзі, якщо сподобалось дане відео, якщо хочете побачити кінцевий результат, що в мене вийде, протисніть вподобайку, підпишіться на мій канал. І чекаю від вас коментар, друзі, чекаю від вас коментар, так званий зворотній зв'язок. Приємно почитати, сісти, переглянути самому своє відео, почитати ваші коментарі, поспілкуватися з вами таким чином. Дякую, що зі мною, дякую, що залишаєтесь, підтримуєте, підписуєтеся. <clears throat> Дуже вдячний. Від душі, душевно в душу, друзі. Це <clears throat> не передати це задоволення від того, коли ти бачиш, що твоє відео заходить людям, що людям цікаво, є перегляди, є коментарі відповідно. Тому якось так. Робота рухається помало, самі знаєте, в селі не тільки біля одного комбайна робота. Там відлучаєшся попоратись по господарству, там намолоти, там сіно, там то, там то, там поїхати покропити. Ну таке. Таке воно життя наше. Нічого страшного в цьому немає. Рухаємося вперед, працюємо.
І все буде добре. Подякував за перегляд вам. На все добре. Пишіть в коментарях. Цікаво, не цікаво вам буде побачити результат, який у мене получиться з даної затії. І, відповідно, якщо цікаво, що було проведено по комбайну, повторюся, зайдіть в списки відтворення. Є по комбайну Fortschritt у мене на каналі, зайдіть, переглянете, що я в даному комбайні робив. І тоді все зрозумієте. Поїхали, друзі, працювати. А я подякував вам за перегляд і за вашу щиру підтримку. Теплі коментарі і, звісно, вподобайка.